Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на першому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє 1». У кожній людині сонечко. Тільки ж дайте йому світити, благає древньогрецький філософ Сократ, таким чином порівнюючи велике яскраве небесне світило з талантом людини. Неймовірно сонячно, тепло і навіть спекотно від талановитих промінчиків на сцені нашого телепроекту першого відбіркового туру «Твоє майбутнє 1». І це не дивно, адже ось вже п'ятий ефір триває запеклий поєдинок за місце у другому турі, де на наших конкурсантів чекає омріяна професія тележурналіста. Хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наш шановний глядач, нагадаємо. Члени журі оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – 5 балів. Суми всіх чотирьох суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду творчого виступу кожного конкурсанта. А переглядати творчі виступи наших промінчиків, конкурсантів, ми почнемо саме зараз.
Конкурсантка Маріана мешкає в селі Левків Житомирського району і на нашому проєкті не вперше. Вона вже є фіналісткою першого акторського сезону «Твоє майбутнє».
Чим тобі запам'ятався той сезон і що ти хочеш отримати від цього сезону?
Той сезон мені запам'ятався яскравими враженнями, новими друзями. Цей сезон я хочу поповнити свої знання, хочу свій досвід наповнити.
Поповнювати свій досвід Мар'яночка почала з пісні «Дякую» рок-гурту «Океан Ельзи». До речі, багато шанувальників цікавиться, чому «Океан Ельзи» отримав саме таку назву. Ми також вирішили про це дізнатися, і ось результат. Львів був і є культурною та музичною столицею України з початку 90-х років минулого сторіччя. Принаймні в місті з завидною регулярністю з'являлося безліч колективів, кожен з яких грав свою музику. Саме тоді два однокласника Паша Гудімов та Андрій Голяк захотіли залишити свій слід в музичній історії планети, для чого і створили групу, яку назвали «Клан Тиші». Але через 2 роки, у вересні 94-го, в колективі відбулася рокова подія. До гурту приєднався Славік Вікарчук і одразу ж став новим лідером. А 12 жовтня 1994 року змінилася ще і назва. Ось яким чином. Вікарчук любив дивитися по телевізору шалено популярну з початку 90-х років підводну одіссею команди Кусто. Краса і неосяжність підводного світу, чітка організація і в той же час ірраціональність океану – все це вразило і захопило Славу. Так з'явилась назва для нової групи «Океан». Проте саме це слово здавалося вже дуже банальним. І було вирішено додати океану ім'я. Причому чоловічому колективу захотілося мати океан з красивим жіночим ім'ям. Ім'я повинно було однаково звучати українською, російською та англійською мовами. Переглянули великий список жіночих імен, зупинилися на Ельза. Так і з'явився Океан Ельзи. А щодо самої пісні «Дякую». Історія її створення є для лідера групи невеселою і пов'язана з тим, що у 2002 році з гурту пішли два музиканти – Юра Хусточка і Дмитро Шуров, утворивши нову групу. Славик протягом цілого місяця ні з ким не розмовляв. У цей період народилася пісня «Дякую». На нашій сцені нам її виконає Маріаночка.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І я живу не так, як всі, як за стіною, але з любов'ю на душі. Тін-дарандай, тірарандай, тіраранда, рам, є. Тірарам, дірарам, дейрарам, дей, рарарам, дідам, дідам, воу, є. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І, Боже, я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя, але з тобою я світу дам нове життя.
І може я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя, але з тобою я світу дам нове життя.
Маріана вже твердо крокує стежиною журналістики, відвідує існуючу вже більше 2 років у нас в Житомирі школу юних журналістів і навіть пише власні вірші.
Сидиш на вулиці і млієш, і розумієш, що твій одяг не вартий ні гроша. Але в людині головне не вбрання, в людині головне душа. Сидиш на вулиці і плачеш, бо ти бідний, і у кишені невеликі статки. Але ж людині головне не гроші, а любов до матері і батька.
Не вперше на наш проект завітали і Яночка та Євген. Вони у першому сезоні у телевізійній новорічній надзвичайній історії вже випробовували свої сили у ролі телеакторів, вивчаючи правила безпеки під час святкування Нового року. Але Євгену більше запам'яталося.
Мені запам'ятався він тим, що я розказував вірша на сцені тоді.
З того часу минуло півроку, але Євгеній не змінив думки щодо вибору майбутньої професії. Він бажає стати військовим моряком.
Саме тому у вільний від навчання час, крім відвідування гуртка «Юні друзі природи», ще качається та займається спортом. Сьогодні Євген зі сцени нашого проекту прочитає вірш письменника-революціонера, національного поета Угорщини, засновника національної форми реалізму в угорській літературі Шандора Петефі «Коли ти муж, будь мужним», в якому поет прославляє людську гідність, самоповагу та мужність, засуджує приниження і внутрішнє рабство.
Коли ти муж, будь мужнім, знайди життєву путь, а лялькою на шворках в руках судьби не будь. Пес недолугий, доля лякає навісна, лиш кволих і втікає від сміливих вона. Коли ти муж, будь мужнім, не тільки на словах, найкраще з демосфенів меч в твоїх руках. Твори у вирі битви, а довершивши твір, замовкне, як змовкає гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь мужнім, борися і страждай, але своєї волі нікому не віддай. Хто продасться, загине в зневазі й ганьбі, голодний, але вільний, впиши в девіз собі. Коли ти муж, будь мужнім, вмій правду боронить, хоча би довелося за неї кров пролить. Зумій заради правди зламать життя своє. Честь боротьбі найвище, що в тебе в світі є. Коли ти муж, будь мужнім, і в водоверті літ тебе не подолають ні люди, ані світ. Будь дубом, котрий буря з корінням вирива, але який не гнеться під вітром, як трава.
Яночку, сестричку Євгена, крім професії тележурналіста, вабить ще й мистецтво дизайнера. Мабуть, тому у вільний час Яна полюбляє малювати і відвідує гурток, як сама Яна назвала його в анкеті, «Саморобок». На сцені нашого проекту Яночка прочитає віршований твір Ліни Костенко з чудової збірочки віршів для дітей «Бузиновий цар». Твір, який ще раз підтверджує магічну силу поетичної думки нашої сучасниці і неймовірно талановитої письменниці Ліни Костенко. Коли б вона навіть нічого не написала, окрім цих дитячих віршів, все одно було б зрозуміло, який вона дивовижний поет.
У садочку зеленочку ходить вишня у віночку, хтось їй грає на дуду, подивлюся я піду. Баба каже, не ходи, темні поночі сади.
Там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві пасма в пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні, він сидить собі на пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні. Ні, є у нього квіти всі його підданці. Є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки.
З анкети наступної нашої учасниці Катеринки ми дізналися, що вона має велике коло захоплень, а саме відвідує курси англійської мови, малює, танцює, вишиває хрестиком та бісером і при цьому, крім професії тележурналіста, їй подобається професія лікаря. А на наш проєкт завітала для того, щоб...
Я хочу перевірити свої сили, отримати нові враження та здобути нові знання.
Нові знання Катруся обов'язково отримає, якщо потрапить до другого туру телепроекту. А наразі вона зі сцени першого туру для випробовування своїх сил прочитає нам байки радянського письменника, поета, байкаря, драматурга, військового кореспондента, автора текстів гімнів Радянського Союзу і гімну Російської Федерації Сергія Міхалкова. І це найдивовижніше. Ні в одній країні світу не траплялось так, щоб слова трьох державних гімнів 1943, 1977, 2001 років написав один і той же чоловік, що отримав це право на конкурсній основі. Явище феноменальне, гідне зайняти почесне місце в книгі рекордів Гіннеса. Отже, Сергій Міхалков для дорослих перш за все відомий як автор гімну, а допитлива ж дітвора Сергія Володимировича знає під двома всім знайомими словами: «Дядя Стьопа», добрий велетень, хоробрий і великодушний, який рятує людей одним рухом руки з обличчям самого автора. Перу Сергія Міхалкова належить більше 200 байок. Лаконічність, простота, розмовна мова, гумор – основні відмінні риси басенного стилю поету. Сюжет будь-якої байки про добро, про прекрасне і в кінцевому рахунку відновлення справедливості. Найвідоміші байки Кирпич и льдина, Ромашка і Роза міцно увійшли в репертуар майстрів художнього слова кількох поколінь і з пливом часу ані трохи не постаріли. Саме їх нам зараз і прочитає Катерина.
Ромашка и роза. Прошу меня простить за обращение в прозе. Ромашка скромная сказала пышной розе. Но вижу я, вокруг вашего стебля живет и множится растительная тля. Мне кажется, что в ней для вас угроза. Где вам судить о нас? Вспылила роза. Ромашкам полевым в дела садовых роз не следует совать свой нос. Довольная собой и всех презрев при этом, красавица погибла тем же летом. Не потому что рано отцвела, а потому что дружеским советом цветка незнатного она пренебрегла. Кто на других глядит высокомерно, тот этой басни не поймет, наверно. Кирпич и льдина. Плыл по реке кирпич на льдине, он у нее лежал на середине и все командовал, что не туда плывет, что нужно бы прибавить ход, что нужно иначе держаться, напрасно не трещать и к берегу не жаться. А льдина таяла, приветствуя весну. Пришло мгновение, кирпич пошел ко дну. Кирпич напомнил человека мне, что думал про себя: я нынче на коне. Учил других, командовать пытался, а сам не на коне, на льдине оказался.
Аннушка, наступна наша талановита конкурсантка Промінчик, має дві найзаповітніші мрії – обов'язково побувати у Лондоні і мати собаку. А у майбутньому опанувати професії хореографа та журналіста. Остання, мабуть, і привела її на наш телепроект.
Я хочу показати, чого я навчилася за ці роки.
А чому ти вчилася?
Я вчилася писати вірші.
Аннушка відвідує літературний гурток. Там вона і вчиться писати вірші, які ми з вами зараз почуємо.
Весна прийшла до нас із сонечком в руках, з нею прилетіли пташечки, і все одразу зараділо, все ожило, і в небі жайворонок почав співати. Люблю я мед солоденький, люблю я маму рідненьку, оселю свою я люблю та рідний край, у якому живу. 1 сентября, день для всех веселый. Я возьму портфель и помчуся в школу. Сразу на линейку, а потом все в класс. Начался урок и учебный год.
Свій власний віршований твір нам сьогодні прочитає і Анастасія, конкурсантка, яка захоплюється музикою, малюванням та співає. Але спочатку давайте дізнаємось, чому вона завітала на наш проект.
Побачила по телевізору, захотіла спробувати.
Тобто тебе захопив минулий сезон, так?
Так.
Що ти хочеш взяти для себе від цього сезону?
Я не знаю. Ну, якісь нові знання, може, якийсь подарунок навіть.
Навчитися хочеш чогось, так? А що сьогодні будеш демонструвати?
Я буду розказувати свій вірш про Новий год на російській мові і вірш «Квітень».
Дети, дети, ребятишки, все девчонки и мальчишки, приходите к нам опять добрый Новый год встречать. Дед Мороз там будет точно, вызвали его мы срочно. Где подарки для ребят? Слух расставил весь отряд. Вон несут, Анюта закричала. Дети скинули с лица свои печали, поднялись и побежали к тому, что очень долго ждали. Эй, глядите, там в окне Дед Мороз к нам прилетел. И пошли все к воротам, Дед Мороз ведь ждет их там. Здравствуй, здравствуй, детвора! Дети скрикнули «Ура!»
А ще Анастасія познайомила нас з віршованим весняним твором доктора економічних наук, професора, ректора Луганського національного аграрного університету Валентини Ткаченко «Квітень».
День у квітні довше сонцем квітне, сніг розтав на вигрітій землі. Малюки на ручаї блакитні паперові носять кораблі. Хоч немає ні дощів, ні зливи, квітень місяць справжній водолій. Він вихльопує річок розливи, підмива пісок береговий. Підпливають верби кучеряві і синіють луки заливні, та на змоклій лісовій галяві засиніли проліски дрібні. І без листа розцвіла вільшина, ліщина заглядає сережками в потік, розквітчати поспіша вільшина, ліс неначе весняний квітник.
Жив собі на землі маленький веселий струмочок. Якось одного разу добіг струмочок до краю великої пустелі і злякався. Злякався спеки, адже вона була для нього невідомою і новою. Ні, ну звичайно, струмочок хотів бігти далі, але боявся.
І тільки він хотів повертати назад, як почув голос.
Якщо ти не наважишся на цей крок, ти ніколи не дізнаєшся, на що ти здатний. Біжи далі.
І струмочок зважився бігти далі. Але десь на середині пустелі почав випаровуватись. Його крапельки піднімалися високо до неба, збиралися в хмари і пливли над пустелею. Згодом вони пролилися дощем, якого так чекала земля. Життя струмочка стало щасливим.
Я можу більше, ніж думав,
промовляв кожною крапелькою вже струмочок дощик.
Я щасливий!
Стати щасливим йому допоміг саме той перший сміливий крок. І хоча всі подальші кроки були нелегкими, він зміг досягти успіху. Так само наш телепроект для наших учасників є новим і невідомим кроком. Але вони, зробивши цей невідомий, але сміливий крок на сцену, на вірному шляху до успіху. Тож настав час дізнатися, хто з героїв нашого сьогоднішнього ефіру на вірному шляху до успіху і крокуватиме разом з нами у другому турі стежинкою журналістської справи. За підсумками суддівських протоколів до другого туру телепроекту «Твоє майбутнє 1» сьогоднішніх учасників увійшли Анастасія Кудряшова, Анна Хоцька, Катерина Стеглюк та Маріана Шкрабій. Вітаємо дівчаток з перемогою! Отже, шановні телеглядачі, запам'ятайте, неталановитих дітей не існує. Існують дорослі, яким просто не вистачає часу займатися дитиною. Наш телепроект має на меті виправити подібне становище і звернути увагу, шановні дорослі, на ваших талановитих дітей. Любіть своїх дітей. Ну, а на сьогодні все. Зустрінемось на святі талантів наступного тижня.
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.